Жителі села Матвіївка Запорізької області скаржаться на те, що гуманітарну допомогу останній раз отримували в травні.
Ми просили допомогу для бабушек, інвалідів, для бабушек лежачих по 100 год, по 90 год, для матерів, які залишилися без роботи, щоб дітей кормити, щоб дали допомогу. І для бабушек, я кажу, для бабушек такі по 100 год, що нема кому допомогти, і для всього села.
Місцеві кажуть, що у теперішній ситуації жити без додаткової допомоги складно. Рятує лише те, що посадили на власному городі.
Я нуждаюсь в помощи.
Я потребую допомогу, тому що в мене син потрапив в аварію, а лікарняні не виплачують зараз. Живемо на пенсію. Ми виживаємо кожен як може. Добре, що дочка посадила город, щось своє виростили. Зять не працює. Дочка, дякувати Богу, працює. А є мешканці, у яких взагалі немає роботи, тому ми потребуємо допомогу.
Матвіївці вкотре зібралися під будівлею сільради. Її очільник зазначив, що згідно з наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України з червня і по теперішній час Матвіївська сільська територіальна громада не входить до переліку прифронтових громад. А це означає, що підстав для видачі гуманітарки немає.
7 березня 2022 року Кабінет міністрів прийняв такий порядок надання коштів на отримання гуманітарної допомоги органам місцевого самоврядування, тобто сільські і обласні ради. В цьому порядку визначено, що гуманітарна допомога першочергово надається тим, де є статус активних бойових дій. В квітні, в травні Матвіївська громада мала статус активних бойових дій. Ми отримували гуманітарну допомогу і видавали її людям.
Звісно, у територіальної громади є резервні запаси продуктів харчування, засобів гігієни тощо. У разі повернення населеному пункту статусу такої, що розташована в районі проведення бойових дій, допомога буде видаватися і цивільним. Наразі першочергово гуманітарку отримують переселенці. Їх у Матвіївці близько 500 осіб.
Є резерв, за який всі кажуть і за який я казав. Ну, як керівник території я не можу в військовий стан розтринькати резерв, роздати його. А коли у нас будуть активні бойові дії, ви прийдете до мене і скажете, а чого ви роздали резерв? Він зараз потрібен. Це перше. Друге, зараз у мене теж саме, от буквально на тій неділі зайшло лист від обладміністрації стосовно можливості прийняти евакуйованих осіб в разі виникнення аварії на АЕС Запорізькій. 350 людей, мені треба буде їх прийняти, розмістити і кормити на случай того. Тому у мене повинен бути резерв харчування для того, щоб їх можна було нагодувати.
Місцевим залишається сподіватися на допомогу волонтерів і на власний город.